Да, замовником послуг, щоб розуміти, є не місто, є не район, а є область. Ну, обласна державна адміністрація. Е, проект сам реалізується, але ну, з якоїсь сторони дуже повільно. Е, ну, є надія, що на цей рік вже буде завершена е, ну, ця вся катавасія з грошми і е, буде собі будівництво, ну, чи в третьому, чи в четвертому кварталі, там уже буде.
Как нам ускорить эту катавасию?
Е, чи що? Там всі внутрішні роботи. Тобто там уже не треба нічого робити.
Доброго вечора, шановні.
Де ваші батьки?
Є хвилинка вашої уваги. Хто чув, хто не чув, що Артем казав, він десь плюс-мінус сказав правду. Є які плюси і мінуси.
Плюс-мінус сказав правду.
Ну, е, тому що ситуація кожен день змінюється.
Це
Які є плюси? Виділення будь-яких коштів здійснюється за декілька умов. Крім того, що є сьогодні нестандартно, е, по всіх рівнях в місті Вишневому, Києво-Святошинському районі, Київській області даний об'єкт внесений в план соціально-економічного розвитку. Для використання, хто працював з бюджетними коштами, пови-, ну, підтвердить, що це є обов'язковою дві тисячі шістнадцятий рік.
На який рік, вибачте? Так. Ми ми вже чотири місяці прожили.
Тепер, те, тепер що є не...
Так.
Давайте я розповім, потім по, по черзі запитанням.
Хорошо.
Що є нестандартною ситуацією? Нестандартною ситуацією є те, що я не за-, я не можу стверджувати чому, але підрядник у дві тисячі тринадцятому році, який не, не закінчив до кінця об'єкт, е, чомусь далі не працював. Є різні причини, чи кримінальні справи були, чи ще щось. Ну, як ви знаєте, об'єкт навіть не охоронявся.
Оберіть, ну, будь ласка, п'ять людей, я думаю, більше не потрібно.
Хоча
Ми потім координуємося, і я не знаю, як ви тримаєте зв'язок всі між собою, от, але в будь-якому випадку повинна, в мене там є зразки, десь чотири листки, там де один листок – це звернення, три листки – це підписи. І коли приходиш, ні, добре, дивіться, і далі, і далі, і далі це все йдеться. Ми заходимо, перш, наприклад, я, я зайду, от, і оці п'ять людей.
І група ініціативна.
Прийдемо на прийом до міністра, вона прийме. Е, не хочу е, ну, там брехати і казати, що в понеділок чи вівторок. Вона приймає і просто дасть доручення на область. Тоді, я впевнений, бо я був старого міністра. І в нового так же само можу зайти, бо там, ну, особисті відносини. Е, ну, до речі, я скажу, просто в Міністерстві освіти працював, щоб розуміти, що я можу туди зайти. Е, і е, після цього ми їдемо е, на зустріч, я ще не знайомий з, е, з головою е, обласної державної адміністрації, з яким просто сидимо і вирішуємо, бо він теж молодий, прийшов, він е, ще двох місяців немає його на посаді. Може, він і не знає за проблему саме першої школи, ми йому нагадаємо, щоб цей процес весь е, пришвидшити.
Цю проблему вообще прокуратура.